Неповнолітні за кермом мотоциклів та скутерів. Дедалі частіше така картина на дорогах. Часто без шоломів, документів і знань правил. Щоб попередити можливі аварії, поліцейські вийшли в черговий рейд. Правопорушників виявлено не було. Однак з підлітками провели профілактичні бесіди.
Не треба ризикувати, бо, по-перше, це ваше життя, у вас ще немає тої реакції, немає тих навичок, які є у водіїв, які склали іспит, пройшли повне навчання. Можете передати там своїм друзям, якщо вони там катаються, да, без глушників і так далі. Особливо в тривогу. Ну, в принципі, воно не дуже, да, приємно для людей, які навколо. А ще й в тривогу, коли вони крутять по максимуму і воно відстрілює, а люди потім не знають, то летить шахед або то ви літаєте.
У підлітків перевірили документи на мотоцикли та нагадали про заборони.
Зміна конструкцію транспортного засобу, особливо вихлопної труби, забороняється для того, щоб в нинішнє время йде зараз повномасштабна війна, для того, щоб можна було громадянам зреагувати на повітряну тривогу. Чутно було, що чи це летить шахед, чи то хтось іде на транспортному засобі на мопеди. Не їздить друг за другом, їздить, соблюдає правила дорожнього руху, щоб були всі відповідні документи, мотошоломи. Достигли віком 16 років, можна зробити собі посвідчення водія категорії відповідної А або А1. Тут в населеному пункті не більше 50 км на годину з дотриманням правил дорожнього руху.
Після профілактичної бесіди неповнолітні забрали мотоцикли та покотили їх додому. Такі профілактичні заходи триватимуть і надалі. У фокусі безпека дітей і водночас спільна відповідальність батьків, громади та кожного учасника дорожнього руху. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.